Закрито, так.
Де ще?
Куча народу.
Е, де ще? Там, ну, в принципі, ну, прийом, приймальна може, ну, але
Ну, покажете, пішли подивимося.
А чого ви підключалися?
Пішли подивимося.
Чого ви підключалися?
Чого?
У мене камери знімають.
Будь ласка, не заважайте, ми проведемо слідчу дію.
Чого ви?
Якщо будете заважати, то я, я маю право вас видати, вас
Так ні, підключали наші камери. Чого?
хто підключав камеру?
видати.
Сейчас, ладно. Давайте, давай.
Покажемо, де далі.
Ну, приймальна.
Скажіть, будь ласка, в вашому кабінеті є якась фінансова документація по діяльності підприємства?
Фінансово-бухгалтерська, ні?
Так, немає. Зрозуміло. Можете відчинити, подивимося.
Саша, где?
Та там нема нічого, що там.
О, ну, там таке продукти питання, так сказати.
Ні, така що. Це не фінансово.
А чого ви включаєте?
Це не стосується пані.
Вообще. Ні, ні, ні. У мене, я ж до фінансів ніякого відношення не маю, так що в мене фінансової документації взагалі немає.
Нічого страшного. Не надо включати, не надо, ви мене не трогайте.
Це моє все заяви, все.
Ви мене не
Зрозуміло.
У мене немає нічого такого.
трогайте. Не трогайте. Саша.
Іду, іду.
Ще десь може бути?
Ну, подивились більше, ну, в принципі, у головного агронома не може бути.
А що це за люди з вами посторонні ходять?
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, ми можемо пройти в указані кімнати, які закриті?
Посторонні люди, хто це з вами? Скажіть, будь ласка.
Ну, зачинені зараз.
Ну, ви можете їх відчинити?
Ну, ключів у мене немає від, від двох кабінетів. Зачинені.
Ну, ми можемо їх якимось чином іншим відкрити, зламати замок, з вашого, звісно, дозволу.
В принципі, так.
Ви можете забезпечити особу, яка з вашого дозволу, як тимчасово виконувача обов'язки директора, вчинить вказані дії?
Ну, зараз знайдемо. Зараз. Так.
Ну, якщо можливо, робиться технічна перерва для того, щоб відповідно прийшла особа, яка відчинить вказані двері.
Що там делать?